Ну і зараз будемо говорити головні політичні події в світі. Зараз з нами на прямому зв'язку голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Доброго ранку, пане Ігоре.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ну і давайте почнемо, мабуть, знаєш, гучнішого, то, що зараз відбувається в світі. Це Словаччина викликала посла України через критику в бік Фіцо. Схоже, їм не сподобалась досить оригінальна відповідь нашого ем зе ес на начебто причетність Києва до антиурядових протестів у Словаччині. В ем зе ес запропонували, цитую, подивитися не за кордон, тобто не на Україну, а у дзеркало. Ну, вони, схоже, прозоро натякнули, хто і що є справжньою причиною протестів в країні. Фіцо, як ми бачимо, злопам'ятний е, такий е, дядя. І у нього є реальні важелі для того, щоб нам насолити на шляху до Є С, чи, можливо, е, з допомогою, е, якось блокувати допомогу і від Євросоюзу?
В теорії, знову ж таки, ми розуміємо, що будь-яке просування шляхом євроінтеграції, воно потребуватиме консенсусу, в тому числі від країн-членів. І очевидно, що Фіцо може цим спекулювати. Я, до речі, зверну вашу увагу, що от навіть по темі скринінгу у нас зараз за прогнозами трошечки віддалилися якраз певні дедлайни. Якщо раніше казали, що от на початку року там все буде виконано, тепер ледь не до жовтня. От. Але ж знову ж таки, це все ж політична ситуація, тобто так само і проти Фіцо є певна протидія в самому Євросоюзі. Нам тут допоможуть спочатку поляки, які півроку очолюють Раду Є С, далі Данія і,
А реально, що можуть зробити країни Є С для того, щоб е, трошки приструнити Фіцо?
ну, як мінімум, призупинити фінансування в рамках політики згуртування. Той же самий інструмент, який використовується зараз для, ну, скажімо, кращої кооперації, да, Угорщини, абсолютно.
Угорщина.
Mm.
Ми знаємо, що е, призупиняються мільярди євро на соціалівку, на інвестиції, а Словаччина, я нагадаю, що у неї понад вісімдесят відсотків інвестиційних коштів заходять саме з Брюсселя. Тобто це дуже серйозний буде по них удар.
Ага.
Угу. Ну, давайте тоді ще про Європу трошки, тому що вчора італійський парламент схвалив надання Україні зброї до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, але тут звертаємо увагу не тільки на результат, але й на процес, тому що голосування засвідчило, що не всі італійські політики так приязно, так би мовити, налаштовані до України. Ще чекаємо на пакет допомоги від Хорватії. Загалом, якщо казати ось в контексті всіх цих передвиборчих гонок у Штатах, останніх подій в Європі, як змінюються настрої серед політикуму щодо підтримки України?
З однієї сторони, ми бачимо посилення правого тренду в Європі, і на цій темі дійсно дуже зручно спекулювати темою України, але, в принципі, нічого апокаліптичного дійсно не відбувається, попри риторику, яка дійсно стає агресивнішою. Ми це бачили ще з минулого року, особливо з початку виборчої кампанії до Європарламенту. Далі воно продовжується зараз на національних рівнях. Ну, але тим не менш, тим не менш, навіть та сама Італія, про яку ви зараз згадали, навіть опозиція розділилася у питанні якраз підтримки України.
Угу.
Тобто влада нас підтримує на чолі з Джорджо Мелоні, там брати Італії, а опозиція навіть не виступила там загалом проти. Тобто ми бачимо там всього дві політсили, там популісти Гріло і е, там ліві і зелені, е, та їх там трошки більше, ніж сорок голосів проголосувало проти.
Угу. Угу.
Це на парламент, на нижню палату із чотирьохсот загалом парламентарів.
Угу.
Ну і давайте про Придністров'я поговоримо. Сьогодні ми вже в новинах говорили, що Молдова і Придністров'я погодилися про постачання газу в кредит. Що змусило уряд невизнаного проросійського квазідержавного утворення домовитися з Кишиневом? Хоча раніше вони ж казали, що ніколи цього не буде. А тут на тобі.
Ну, цілком очевидно, що ситуація зараз розвивається не по тому сценарію, як собі думали у так званій владі невизнаного Придністров'я. Вони дійсно думали, що Російська Федерація тут все залагодить. А ми ж прекрасно розуміємо, що зараз фактично цей енерготерор проти жителів лівого берега Дністра, він спрямований на підрив загальномолдовської політичної ситуації напередодні парламентських виборів. Ну, але тим не менш, запаси газу зменшуються. Невизнане Придністров'я відмовилось від щедрої пропозиції України про допомогу вугіллям. Ну, але ж знову ж таки потрібно опалювати, потрібно давати можливість працювати далі ГРЕС. Тому ми бачимо зараз, це рішення насправді тимчасове, там буквально на десять днів газу, три мільйони кубометрів. Ну, але тим не менш, це можливість протягнути дійсно до весни, до кращої температури.
Сибігу, Андрія Сибігу, міністра закордонних справ України, запросили на розширене засідання міністрів Європи і США. Ну, принаймні, деякі ЗМІ про це повідомляють, Суспільне в тому числі. А що можемо почути після цих зборів? Чого кличуть Сибігу?
Ну, цілком зрозуміло, що дана розширена зустріч міністрів закордонних справ дванадцятого лютого, вона направлена якраз на те, аби випрацювати єдину консолідовану позицію в рамках імовірних майбутніх перемовин щодо припинення активної фази війни. І тому тут дійсно потрібна єдина позиція, щоб не було різних спекуляцій. І я думаю, що ця зустріч дійсно буде ефективною, оскільки саме Україна, до речі, я нагадаю, якраз ініціювала створення контактної групи серед європейських держав. І, в принципі, ми бачимо, що якраз по цій лінії і відбувається дуже серйозна робота. Тобто Україна в цій зустрічі прийматиме серйозну участь. Це не просто запрошення, це якраз безпосередньо предмет основної розмови. Ну і плюс, знову ж таки, ми розуміємо, що після приходу Дональда Трампа є і свої специфічні нюанси у відносинах між Є С і С Ш А. Треба теж це все владнати.
Ну і давайте ще в Сирію повернемося. Ми вже сьогодні теж в новинах говорили, що Сирія вимагає від Росії повернення Асада. Е, може це відбутися, не може це відбутися? Наскільки Путіну вигідно здати Асада в обмін, ну, наприклад, на російські бази, е, які він намагається зберегти в Сирії?
Я думаю, що на першій стадії Путін буде і далі в себе утримувати Асада. А він же ж його прийняв нібито там з гуманітарних міркувань, як вони там казали. Ну, але тим не менш, для Російської Федерації вкрай важливо зберегти бази, ну, то, зокрема той же Тартус. І я не виключаю, що відповідно Путін може цілком здати свого минулого союзника, не дивлячись на всю ту роботу, яка була проділена в десятих особливо роках в Сирії. І це, до речі, стане дуже серйозним сигналом, негативним, що знову ж таки Російська Федерація кидає своїх партнерів, так само, як це було із Вірменією і багатьма іншими.
Ну, тут маленьке уточнення, якщо Асад ще буде живий на той момент. Вибачте, але в Росії це така загально поширена практика.
Це точно, да.
Дякуємо, Ігоре. Дякую.
Так уже ж, уже ж був один замах, уже ж, тобто не, Росія не забезпечила безпеки Асаду жодним чином.
Ну, та. Питання часу, та. <laughs> Ну, добре, не будемо тут пророкувати. Дякуємо вам, що долучилися до нас. Голова Центру аналізу стратегії Ігор Чаленко був з нами на прямому зв'язку. Дякую.